Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде в мене перший звіт по С П. Звяжи шапку п'ять за п'ять. Це четвертий сезон, вроді би. Якщо я помилилась, поправте мене. Організатор Оксана Левчук. Її канал називається «В'яжемо разом з Оксаною Левчук». Там є дівчата-спонсори, є багато у нас учасників. Переходьте внизу, буде під відео в інфобоксі така наше посиланнячко. І там багато є ідей, є що подивитися. Дуже все цікаво. В мене зв'язалася за тиждень одна робота, ось така шапуля. Ще не знаю, на кого вона буде. Планувала її зв'язати для Устінки. Тут дуже класна вийшла пряжа. Це я змі... брала дві пряжі ось таких шерсті з акрилом. І під, підмішувала ось такий мохер з люрексом. Дуже класно, воно так розпушилось, дівчата, це, хлопці, ще до прання. Просто зараз переверну цей блокнот. Тут отако. Можливо, ви будете бачити цей ворс. Дуже воно розпушилося і дуже, ну, вона така м'якесенька. У мене тут така важка коса в тому плані, що в неї переплетення йде ось тут, і тут треба переплітати. І я вже цією косичкою хочу дуже собі кофточку. Я вже знайшла навіть модель. Але так як в мене багато початих робіт, я трішки хочу позавершувати, тоді щось нове починати, таке велике. В мене зв'язалась шапочка. Коли я зв'язала оцю шапулю, дівчата, я вирішила, що в мене ще є така пряжа, і я хочу зв'язати дитині ще до неї шарф. Не снуд, так як снуд щось в мене Устінка не дуже любить. І шарф в мене буде е, ось такими секціями. Тобто секція резинки один на один, секція хусткової в'язки. І воно так буде. Секція така, секція така на ось таку ширину. Скажу вам, можливо, комусь потрібно буде. Ширина цієї секції в мене одинадцять сантиметрів. Тобто по одинадцять сантиметрів я буду в'язати кожну секцію. Так, хусткова в'язка виходить трішки ширше, але воно, коли зв'яжеться, воно таким буде... Ну, я його бачу дуже красивим. Не знаю, що вийде з цього. Ці шапку я в'язала на чотири з половиною спицях, бо я хотіла, щоб вона не продувалась, така була плотна. А шарф я в'яжу аж на шестірці, тому що мені не потрібний він такий плотний.
Мені потрібен він легенький. Тобто я в'яжу шарф і буду дуже швидко починати нову шапку. Нову шапку буду починати ось таку. В цьому ес пе я вив'язую залишки. Так, це залишки з плаття перемоги. У мене ось цього кольору дуже мало. Я навіть не знаю, що я буду робити. Точно буду в'язати, скільки тут складень? чотири. вісім, вісім складень пряжа в мене тут буде. Основна буде шапка в мене жовтого кольору. Тому що в мене ось цієї мало. Тоді я візьму серединку ось таку і буду додавати ось цей колір. У мене вже це буде шапка для Уляни. Устіна вже в мене розстроїла, що це не для неї шапка, але я їй кажу, що в тебе ж є плаття таке. Можна Улясі хоча б шапку зв'язати, тому що не хочу, дівчата, я докупляти пряжу, тому що е, хочу вам зняти відео про пряжу. Е, не показувати, скільки в мене є пряжі, просто ми з вами поговоримо про саму пряжу. Так, дивіться, ось так має щось вийти. Воно не буде змішано в, в цих що, шістнадцять ниток, просто я буду змішувати цих два кольори. Біжу починати нову шапулю. Шарфик буду просувати. Ну, а ми з вами зустрінемося, якщо мені вийде в неділю, якщо не вийде, то в понеділок. Ось так. І до скорої зустрічі. Переходьте, дивіться, що ж там нав'язали наші красуні.